Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Don't push the horses. Здається, вимовила майже як в оригіналі. Ви ж чули цю фразу, правда? Урок англійської від легендарного українського боксера Олександра Усика, і цю фразу він сказав напередодні вже легендарного бою із британським боксером Даніелем Дюбуа. Отже, чому вона стала вірусною і підставою для сотень, а може й тисяч мемів? Ми все пояснюємо, ви ж тільки підписуйтеся, ставте вподобайки, буде цікаво.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
Тож перемогу Усика зараз не обговорює хіба що лінивий. Український боксер дуже швидко у п'ятому раунді нокаутував Дюбуа, але ми про Don't push the horses. І перш ніж пояснити, подивіться, будь ласка, як усе було.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
До речі, це промоутер Дюбуа сказав, що потребує перекладача, а тренер зізнався, що нічого не зрозумів. То що такого сказав Усик? І звідки він взагалі взяв цю фразу "Don't push the horses"? Ну, перш за все, фрази "Don't push the horses" такої ідіоми в англійській мові немає. А що є? А є "hold your horses", тобто не квапся, притримай своїх коней, чули таке? Але все ж таки, звідки Усик взяв цю фразу? Не він її придумав.
Старий, не гони коней, don't push the horses, братан. Я відповідаю за свій базар, I answering for my market.
Е, Don't, pu- don't, don't push the horses. Не гони коней.
Чоловік на цьому відео – український комік Василь Харізма, і використав він цю фразу жартівливу, неправильну у шоу Interesting English. І після цього вона дійсно стала вірусною, її використовували для звуків у TikTok та Instagram, і фактично Усик дав їй друге життя. Харізма вже, до речі, відреагував на це.
Слава Україні, чемпіон! Don't push the horses. Це Вася Харізма. I'm not the penis from the mountain. У тебе зараз дуже важливий бій. Покажи йому, де crayfish spend the winter, де раки зимують. Віримо, що для тебе його перемогти call question. Як кажуть, one head good, а one head Дюбуа і нокаут very good. А тепер без жартів. З Богом, чемпіон. Віримо в твою перемогу. Твою і нашу. Слава Україні!
Ну і щодо Усика, креативу українців таки немає меж. До речі, керівник Офісу президента, вітаючи його з перемогою, теж використав цю фразу. Ну а як щодо того, щоб сказати "Don't push the horses", якщо тебе змушують працювати на роботі? Ми зібрали для вас підбірку мемів. Цікава вийшла підбірка.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
In Ukraine we don't say, "No need to hurry." We say.
Don't push the horses.
To that. Pardon me?
Don't push the horses. Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Don't push the horses.
Dubois show, okay? So let's stick to that.
Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Я сподіваюся, що вам було весело. Тож, don't push the horses. Не переходьте з каналу на інший, підписуйтеся, ставте вподобайки, тому що тут цікаво.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
How do you feel, uh, heavyweight champion of the world?
I'm feel. I'm very feel.
You know who's Dushnila? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Are you the tiger?
Ти тигр.
I? Phew, I'm white rabbit.
Anthony, how are you? I'm coming for you.
Hello.
Hello.
And you? I'm fine.
How's your English?
Perfecto.
How are you?
I'm fine. I'm very fine.
Against Alexander Usyk.
I'm not Usyk. Усик.
I beg your pardon, Usyk. Okay.
Hook is like this hook, and back Ivan. Yeah. It's Ukrainian name. Right. Yeah, Ivan is, you know, is like a big guy who live in, in a village and work in farm. Like a big guy, like a Cossack. You know, what is your name? My name is Ivan. Yeah, it's a hard, hard punch. Yeah.
It's for people. It's for our world people. Listen, people, thank you so much. А, Ілона, я хочу подякувати.
I say in uh, Ukrainian language because я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч е, повідомлень, і сьогодні також від е, різних підрозділів, які боронять нам мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут. Thank you so much, people! Команда! I love you! Вемблі!